Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний клеєвий пістолет серії DIY від компанії Bosch, а саме модель PKP 3.6 LI. Постачається він в ось такій картонній коробці, давайте її відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики, а також приділимо увагу особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний клеєвий пістолет, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, друзі, українською мовою. Бачимо сам клеєвий пістолет і до нього бачимо блок живлення зарядного пристрою з силою струму 1 А, кабель міні-USB та 4 клеєвих стержні. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга 3,6 вольти. Діаметр стрижня 7 мм. Робоча температура 170 градусів. Витрата клею 20 грамів на хвилину. Тривалість нагріву до робочого стану 15 секунд. Вага інструменту 0,3 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося би акцентувати увагу, це те, що даний пістолет буде надійним помічником, якщо ви працюєте з клеєвими стрижнями впродовж цілого дня, тобто промислове використання. Адже в нього дуже швидка, дуже велика швидкість нагріву, досить якісна подача клею, надійний носик, який можна легко очистити, якщо ми знімемо гумову проставку. Добре продумана ергономіка, прогумований корпус з рельєфною поверхнею, а також індикація безпосередньо нагріву інструменту, світлова індикація та заряджання акумулятору. Отже, ви можете постійно контролювати роботоздатність вашого інструменту, зручно його заряджати, зручно використовувати, адже він компактний та швидкий. І, по суті, так як це у нас інструмент від компанії Bosch, він відрізняється ергономікою та, знову ж таки, великим ресурсом. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам інструмент саме під ваші завдання. З повним асортиментом клеєвих пістолетів ви також можете ознайомитись на сайті Instrumentarium.ua. Будемо раді вас у нас бачити. А якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку, подивіться у коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас. Та до нових цікавих оглядів.